Добрий день, малята! Ми зараз з вами потрапили у казковий ліс. Яка пора року у лісі? Вірно, осінь. А як ви здогадали, що осінь? Вірно, листя пожовтіли і опадають на землю. Восени з кожним днем стає холодніше. Всі звірі, які живуть у лісі, починають готуватися до зими. Ось зараз я вам розповім, як готувався до зими їжачок. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілось йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик йти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. "Йди до мене жити", – запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Дітки, що приносив їжачок до своєї хатинки на голках? Вірно, листячка, грибочки, яблучка, груші. Молодці. Чому зайчик, мишка і ховрашок не захотіли жити у їжачка? Вірно, тому що у них були свої нірки.
А хто погодився жити з їжачком? Вірно, цвіркун. Молодці, дітки.